Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. І у нас є новинка. Це котики по знакам зодіака. У нас тут 12 пакетиків, 12 знаків зодіака, 12 пакетиків. Сьогодні я хочу взяти, давайте візьмемо, знаєте, який знак зодіака? Візьмемо, ой, ні, давайте, начебто, який я пам'ятаю, а пам'ятаю я мало. Давайте візьмемо сьогодні льва. Тут лев намальований і синій котик. Але це, ну, тут знаки зодіака намальовані просто так. Так, давайте подивимося, які у нас є пакетики. Риби, водолій. Це я не пам'ятаю. Ну, давайте я буду по котикам. Давайте краще я буду по котикам. Червоний, зелений, фіолетовий, сірий, жовтий, рожевий, зелений. Ой, то перший був салатовий, далі зелений, золотий, помаранчевий, білий і чорний. Ось такі от. Я не знаю, чи буде табличка, тому я одразу проговорю. І сьогодні я хочу вибрати пакетики сама, тому давайте вибирати. І ще хотіла сказати, те, що минуле відео у мене не записалось, тому у цьому відео я покажу всі сюрпризи, які нам попадались в минулому відео. Із колекції Frogs. Це наша була минула новиночка. Давайте візьмемо якийсь пакетичок з відкривашкою. Я дуже хочу ось цю уточку. Давайте проговоримо. Майнкрафт я хочу закінчити. У нас є просто жабки, подвійний від 1, 2, кувшинка, озеро, ромашки, листочок, домик, мураха, блискітки і знаки питання. Колекції Патчі Brawl Stars давайте також закінчимо. Ні, давайте так, давайте закінчимо сьогодні по повній. Так, із колекції мої м'які іграшки я хочу взяти зірки, залишимо гусь, він останній. Із колекції Smile я візьму золотий. У нас є зелений, коричневий, сірий і смайлик. І далі дістаємо наші колекції. Ой, у нас минула новинка була інша. Так, із колекції мопси у вигляді їжі я хочу взяти бантик дуже.
Гарненький бантик, як у дівчинки. Далі із колекції Sweet Dandy я хочу взяти ось цей от. У нас із колекції Мопс у вигляді їжі тортик, дівчинка, полуниця, печиво, морозиво, хлопчик, карамелька, кавун, пончик. Із колекції Світа Денді три маленьких: котики, блискітки, вишні, вежі, хлопчик та дівчинка, мереживо. А наша минула новинка була смішарики. Я дуже хочу взяти. У нас тут є сонечко, Анюша, їжачок, бараш. І я хочу взяти Тузю. Так, давайте складемо всі пакетики. Вибачаюсь, у мене просто кричала кицька. Вона не любить руки, а її взяла на руку, вона зараз. Вибачаюсь. Так, у нас дуже багато пакетиків на сьогоднішню розпаковочку. Давайте приступати, звісно ж, до нашого першого каталожку. Ось такий наш каталожок. Давайте на найпершій колекції. Ой, ми закінчуємо Майнкрафт нарешті. Скільки вже можна її тут тримати? Друзі, вибачте, я забула те, що в мене стоїть на паузі, і ось це, забула показати, як я відкриваю пакетик, а нам випало ось такий двох. Ми її закінчили. Жах. Brawl Stars? Brawl Stars. Дивіться, що насчет Brawl Stars. Я не знаю, чи буду я робити другу частину, але поки що я її не роблю. Можливо, вона буде, але коли, невідомо. <laughs> Нам попався дуже смішний Спайк. Ось такий він дуже злий на всіх. На номер 6. Бачите, номер 4 я десь потеряла. Ось так от. Злий Спайк. Далі патчі ми сьогодні також закінчимо. Чому я вирішила закінчити ці колекції? Ну, тому що, ну, закінчуємо, так і закінчуємо. Так. Нам, звісно ж, патчі попадуться на номер 6. Ось такі от, як камушки. Гарні. Номер 6.
Ось сюди от. Далі мої м'які іграшки. Нам попадеться або на першу, або на останню. Так, у нас тут відкривашечка. Oh my God, це найулюбленіша моя м'яка іграшка. Вау. Мені її подарувала мама на Святого Миколая, я у неї попросила, вона мені її подарувала. Вона дуже-дуже гарно вийшла, як на мене. Це ось така от м'яка іграшка кицька Луна. Її звати Луна. Чому Луна? Я не знаю. Зараз я покажу. Сердечко я вам не показала. Давайте я вам покажу Луну і сердечко. Ну, тобто, давайте їх покажемо у наступному відео, тому що вони дуже великі. А зараз у нас наступний каталог. А якщо мені подружка нагадає, щоб у наступному відео я їх показала оригінали цих іграшок, то я, звісно, їх покажу. А тепер переходимо до наступного нашого каталогу. Ось наш каталожок. Так, давайте, звісно ж, оцю сюди запхаємо. Так, перша у нас колекція — це Світ Денді. Друзі, є одна проблемка. Я не знаю, де моя заколочка. На мене є оце. Можливо, я потім знайду заколочку, в наступному відео вона буде, але я не знаю, де вона зараз. А давайте спробуємо якось ось цим його ось так от заколоти. Ой. О, ну начебто нормально. Ось, я зробила. Зараз. Ось, давайте відкриємо наш пакетик. І нам випадає хтось такий маленький. Це ось така дівчинка, яку звати Флутер. Я думаю, я правильно прочитала. Флутер, вона на номер який? На номер 3. Ось сюди. Я потім, сподіваюся, знайду заколочку і будемо далі із заколкою. Так, давайте приклеїмо її. Ось так от. І ось її ім'я. Зараз. Ось сюди, ось сюди я хочу приклеїти. Я тепер подумала, можливо, ось так от зробити. Хоча. О, з ось цієї сторони зверху. Ось так от. Наступна у нас колекція. Смайлики. Ось. Зараз, ну воно, блін, ось це проблема, те, що я десь заколку загубила. Так, смайлики. О, пакетик розклеївся, але ми. Вау. Нам попався ось такий от влюбчивий смайлик і ось такий от смайлик злий. Ну, або той смайлик не злий, а він просто засмучений. Давайте наклеїмо ось цього смайлика. Наступна у нас колекція — це, звісно ж, мопси у вигляді їжі. Де наш пакетичок? Ось він. Наш пакетик. Давайте його відкриємо.
Бантичок наш. Так. І нам випав під номером 3. Ось такий от мопсик печиво. Давайте сюди його, звісно ж, наклеїмо. Номерочок його. Далі у нас колекція Frogs. Відкриваємо. У нас тут верхня перфорація. Вона спрацювала на ідеально. Вау. Так. Нам попалось дві жабки. Ось таке от сердечко. Ось таку я домальовувала сама, тому що принтер її не напечатав. Жабка на номер 3 ось сюди у нас. А ця жабка на номер 11 ось сюди. Наступна у нас колекція це наша. Це минула новиночка, вона у мене відео не заснялася. Нам попалась ось такий от. І ось такий от був пакетик. Ну, давайте я вам потім покажу. Давайте відкриваємо. Я вам покажу у короткому відео, що мені попалося в минулому відео. Нам дуже гарно спрацювала відкривашечка. І давайте подивимося, хто там. Ех, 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 не достається. Ех. О, достала. О, нам попалася ось така от совуня маленька. Давайте її, звісно ж, приклеїмо. Ось таку совуню. І потім я приклею ось цей пакетик. Ось сюди наверх, він дуже великий. Ось якраз туди він і поміститься. І наша новинка. Котики по знаку зодіака я скоротила до ЗЗ. Ось такий у нас пакетик. Давайте його відкриємо. Відкриваємо. О, я чуть сюрприз не провала. Так, і нам випадає ось такий мілашний котик. Давайте подивимось, хто це. Це у нас рак. Давайте, зізнавайтесь, я у кінці цієї колекції зроблю коротеньке відео, і ви там напишете, хто ви по знаку зодіака. Тому що зараз ми тільки почали цю колекцію. Ось такий от рак, і зараз давайте його приклеїмо. Так, давайте його приклеїмо. Ось сюди, і він ось сюди от у нас іде. Ну, а на цьому все. Наша розпаковочка закінчилась. Сподіваюсь, вам вона сподобалась. І всім пока-пока!